Діти, сьогодні я вас запрошую завітати до чарівної країни. Туди не їдуть автівки, не пливуть кораблі, не мчать потяги. До цієї країни лише думка летить. У чарівній країні на вулиці Багатокутній жив старий та мудрий трикутник, а поряд мешкали трапеція, ромб, прямокутник і квадрат. Найцікавішими фігурами в країні були п'ятикутник та шестикутник. Їх любили за веселу вдачу. Ці друзі нікому не давали сумувати в місті. Діти, назвіть фігури, які живуть у геометричній країні на вулиці Багатокутній. Порахуйте їх. Чому вулиця, де живуть ці фігури, має таку назву? Назвіть геометричні фігури, у яких чотири сторони. У яких фігур однакова кількість кутів? Назвіть фігуру, у якої найменше кутів та сторін. Назвіть фігуру, яка має шість кутів. Молодці! У країні геометричних фігур усе навколо геометричної форми. Подивіться на ці предмети і скажіть, на які геометричні фігури вони схожі. У цій країні є вулиця, яка має назву Безкутна. Як ви вважаєте, які фігури мешкають на цій вулиці? Знайдіть з-поміж фігур ті, що не мають кутів. Чим схожі та чим різняться круг та овал? Чи котиться круг? А овал? Які предмети схожі на круг? А які предмети схожі на овал? Молодці! Ось і закінчилася наша подорож в країну геометричних фігур. Час повертатися додому.